Android чи iOS? Вічна війна. А от колись існувала ще одна платформа. Третя. І вона не була шматком лайна.
Ми в лайні. Ми в лайні.
Вона реально могла стати альтернативою. Вона виглядала свіжо, працювала плавно і мала інтерфейс, який навіть сьогодні здається стильним. А ще й телефони були яскравими, як цукерки, такі, що ти впізнавав їх здалеку. Але все одно ця платформа, на жаль, померла.
Windows Phone.
Сьогодні це історія про Windows Phone. І головна інтрига тут не яка система краще, а головна інтрига, як Microsoft могла бути настільки близькою і все одно програти. І щоб зрозуміти, чому Windows Phone з'явився, за що боровся і чому зрештою програв, нам доведеться повернутися значно далі, ніж у 2010 рік. Бо він не впав з неба, він виріс із дуже старої мрії Microsoft зробити Windows усюди. Середина 90-х. Світ комп'ютерів починає стискатися. Людям хочеться переносити з собою календар, контакти, нотатки, документи на одному пристрої. З'являється цілий зоопарк гаджетів, такі як кишенькові комп'ютери, органайзери, промислові термінали та навігатори. І проблема заключається в тому, що звичайно Windows для цього надто важка. Вона дуже хоче багато пам'яті, енергії та й взагалі не розрахована на маленькі екрани. Тому Microsoft робить логічний для себе крок. Якщо Windows не можна схуднути, треба зробити окремо Windows для маленьких пристроїв. Так у 96-му виходить Windows CE під кодовою назвою Pegasus. Це перший раз, коли Microsoft реально створює мобільну операційну систему як окрему платформу, а не надбудову. І тут перший холодний душ для майків. Поки Microsoft робить офіс у кишені, ринок закохується в іншу філософію – це простота. Головним улюбленцем стає Palm. Palm-органайзери були маленькими, зрозумілими і швидкими, а їхня секретна зброя – це рукописне введення під назвою Graffiti. Тобто тобі не треба було малювати букву як у зошиті, а треба було просто написати спрощений символ одним чітким рухом, і система це надійно зчитувала. І поки Microsoft намагається зробити маленький ПК, Palm продає відчуття. Це не комп'ютер, це просто зручна штука для життя. І отут Microsoft робить те, що вона вміє найкраще. Не виграє з першого разу, але переробляє свій підхід. Уявіть собі кінець 90-х. Sega готує нову консоль Dreamcast, а розробникам треба швидко робити ігри, портувати движки, збирати команди. І Sega домовляється з Microsoft, щоб частина dev-інструментів Dreamcast була дружньою до Windows розробників. У 98-му Sega прямо говорила, що їхні інструменти дозволяють робити Dreamcast ігри на Windows ПК і користуватися знайомим середовищем розробки. А тепер важливий нюанс. Dreamcast не завантажував Windows CE як головну операційну систему. Windows CE була скоріше опцією, набором бібліотек і рантайму для конкретної гри. Тобто гра, зроблена під Win CE, приносила потрібні компоненти на диску і запускала їх разом з собою. Sega, в свою чергу, отримувала більше студій і швидші порти, А Microsoft головне для себе – це реклама і трошечки піару. І це виглядає як ранній трейлер майбутнього. За кілька років Microsoft вже піде в ва-банк зі своїм Xbox. Переходимо далі. Після цього дивного камео з Dreamcast Microsoft нарешті робить те, що виглядає як нормальний продукт для людей, а не для фанатів техніки. І вже 19 квітня 2000 року стартує Pocket PC. Те, що пізніше назвуть першим поколінням Windows Mobile. Всередині ядро Windows CE 3.0, але інтерфейс вже заточений під кишеню. Зі стартовим екраном Today з календарем і поштою, зверху була панель навігації, зліва кнопка Старт, а керування майже завжди стилусом. І продавали це максимально просто, ніби офіс в кишені. Був Pocket World, Pocket Excel, Pocket Outlook, браузер, медіаплеєр. І головне, ти ставив його в док-станцію і все синхрониться з ПК та Outlook, ніби це продовження твого комп'ютера. Ікона тієї епохи був Compaq iPAQ. Тонкий, модний, з кольоровим екраном 240 на 320, був процесор Intel на 206 МГц і 32 оперативки. За мірками 2000-го це звучало як міні-ракета. Причому коштувало це приблизно в 500 баксів. А Microsoft навіть у 2001-му хвалилася, що Pocket PC перетнув позначку в 1 мільйон проданих пристроїв. Але тут же вилізає слабке місце. Це була просто Windows, але зменшена. Багато меню, налаштування дрібних кнопок, красиво для бізнесу, але не завжди просто для звичної людини. І щоб догодити всім одразу, Microsoft починає множити варіанти. І ми плавно входимо в хаос під назвою Windows Mobile. 23 червня 2003 року Microsoft офіційно запускає бренд Windows Mobile. Звучить дуже красиво. Windows в кишені. Одна родина пристроїв, один впізнаваний бренд. Але на практиці виходить не одна родина, а цілий гуртожиток. Під Windows Mobile одночасно живуть різні формати. Такі як класичні КПК зі стилусом, Pocket PC Phone Edition, тобто КПК з дзвінками, а також смартфон. Це був телефон без сенсора, де ти жмеш на хрестовину і кнопку ОК. Як це відчувалося для звичайного користувача? Купуєш ти Windows Mobile і не розумієш, що саме ти купив. На одному девайсі ти тицяєш стилусом у дрібні чекбокси та меню старт, на іншому прокручуєш списки клавішами і шукаєш, де тут взагалі клавіша назад. Далі додаємо ще один шар хаосу, і це виробники і оператори. HTC, Samsung, HP, Dell. Кожен малює свої оболонки, ставить свої кнопки, додає фірмові програми. В результаті дві Windows Mobile можуть виглядати як дві різні системи, а оновлення приходять коли-небудь, або взагалі не приходять. І все ж у середині 2000-х Microsoft робить реально корисні штуки для роботи. Наприклад, у Windows Mobile 5 версії з'являється Persistent Memory.
Тобто, якщо батарея сідає в нуль, то ти не прокидаєшся без контактів і календаря, як це бувало раніше. Для бізнесу та й звичайних людей це було прям спасіння. Проблема тільки в тому, що зручність для звичайної людини все одно буксує. Інтерфейс лишається настільним, маленькі елементи, вкладені меню, стилус як милиця. І поки Microsoft намагається еволюційно підкрутити цей світ, на горизонті вже видно подію, яка переверне правила гри. Після появи iPhone стало ясно, смартфон – це вже не календар з поштою, а повноцінний кишеньковий комп'ютер для інтернету. Apple показала iPhone 9 січня 2007 року, а в продаж у США він пішов 29 червня 2007. І головна магія була не в залізі, а в тому, що телефон нарешті став пальцеорієнтованим. Великий екран, мультитач, жести, нормальний веб. А потім другий удар під дих. 10 липня 2008 Apple відкриває свій App Store. На старті там було 500 плюс застосунків. І раптом телефон перетворюється на платформу, де все вирішують додатки. Ігри, месенджери, камери, банки. Просто все. І майже одразу підтягується Android. Перші комерційні Android-смартфони на кшталт HTC Dream виходять восени 2008-го, тобто за півтора року ринок переїжджає в нову реальність. iPhone з красивим закритим світом і Android з відкритістю та швидким ростом. А Microsoft в цей момент живе в старій парадигмі. Windows Mobile 6 показали 12 лютого 2007-го, але це все ще відчувається як персональний комп'ютер, якого посадили на телефон. Майки намагаються пофарбувати інтерфейс у Windows Mobile 6.5, а 6 жовтня 2009 запускає Windows Marketplace for Mobile, тобто свій магазин застосунків. Та ринок вже навчився жити в епосі жестів і App Store. І це не просто моя оцінка. У вересні 2009-го Стів Балмер публічно визнає, що Microsoft накосячила з Windows Mobile і що потрібна радикальна зміна курсу. Тому далі був повний перезапуск. І вже 15 лютого 2010-го на Mobile World Congress Microsoft показує наступне покоління Windows Phone 7. І отут починається найцікавіше. Windows Phone 7 виходить восени 2010-го, і він виглядає як ковток свіжого повітря. Метро-дизайн, багато типографіки, мінімум рамок і живі плитки, які рухаються прямо на головному екрані. Плюс Microsoft жорстко стандартизує залізо, щоб система всюди працювала плавно. І знаєте що? Вона дійсно працювала дуже плавно. Але під красивою оболонкою сидить проблема, яка вбиває платформи без жалю. Це екосистема. На старті бракує багатьох звичних речей. Частину фіч допилюють оновленнями, частину сервісів роблять слабшими, ніж на iOS або Android. Користувачі дивляться і кажуть: окей, це все гарно, красиво, але де мої додатки? І найгірше, коли платформа тільки набирає хід, компанія робить різкий поворот. І частина ранніх фанатів відчуває себе тупо тестерами. Так, це той момент, коли перезапуск перезапускають ще раз. Щоб зрозуміти, чому так сталося, Треба побачити внутрішній хаос Microsoft того часу. І найкраща ілюстрація – це проєкт, який жив паралельно з Windows Phone. Проєкт називався Kin. Поки Microsoft готувала Windows Phone 7, компанії паралельно визрівав ще один мобільний план. І він виглядав так, ніби різні команди змагалися між собою всередині одного офісу. Щоб зрозуміти, звідки взявся Kin, треба згадати легенду нульових. І це Sidekick. Його робила компанія Danger, яку у 99-му заснував Енді Рубін, той самий, який потім піде робити Android. Sidekick вийшов у 2002-му і став телефоном для спілкування. Екран розвертався вбік, під ним повна QWERTY клавіатура, друкуєш двома великими пальцями, як на міні-ноутбуці. Фішка Sidekick була навіть не в залізі, а в ідеї. Він жив у хмарі задовго до того, як це стало модним. Контакти, календар, частина даних – все синхронізується з бекендом, плюс постійний інтернет GPRS, пошта й месенджери. Для молоді того часу це було як сучасний смартфон, тільки в епоху, коли інші ще жили органайзерами або бізнес-поштою. Але ця хмарність боляче вистрілила. 2 жовтня 2009 року стається великий збій сервісу Sidekick. Користувачі тимчасово втрачають частину даних, продажі навіть призупиняли, а історія полетіла як гучний урок про те, що без надійного бекапу це лотерея. І ось тут найцікавіше для нашого сюжету. Microsoft купує Danger у 2008 році, щоб швидко зробити молодіжну платформу під кодовою назвою Project Pink. І з цього народжується сам проєкт Kin. Тобто Kin – це по суті спроба взяти магію Sidekick, це соціальність плюс синхронізація, і продати її вже під брендом Microsoft. Але Kin виходить у 2010-му, тобто надто пізно і занадто дивно. Його продають майже як смартфон, але люди відчувають напівсмартфон. У підсумку лінійку знімають з продажу вже 30 червня 2010 року. Це через 48 днів після старту, а потім закривають і Kin Studio, без якого половина фішок тупо просто вмирає. І Kin – це симптом. Microsoft одночасно бігла двома мобільними доріжками, і це тільки розмазувало ресурси. Після такого висновок очевидний: один ракурс, один стек, одна ставка. І вже у 2012 році Microsoft повертається з Windows Mobile 8. Архітектура змінюється кардинально. Платформа стає сучаснішою, отримує кращу базу під майбутнє, краще працює з новим залізом, відкриває більше можливостей для користувача. Але є проблемка, яка повторюється як прокляття. У гонитві за майбутнім майки знову відрізають минуле. Частина того, що було до цього, не переноситься так гладко, як хотілося б. І для користувачів та розробників це звучить як ми знову починаємо з нуля. А після кількох таких нулів довіра тане. І саме в цей момент Microsoft робить найгучнішу ставку. І це союз із брендом, який для багатьох людей на той час і був синонімом слова телефон. І от ми приходимо до моменту, коли Microsoft розуміє, щоб реально зайти на мобільний ринок, Потрібен не просто софт, потрібне залізо, дизайн і вміння продавати телефони мільйонами. І тут на сцену виходить Nokia. 10 лютого 2011 року Nokia та Microsoft оголошують стратегічне партнерство. Nokia робить Windows Phone своєю головною стратегією для смартфонів. Умови виглядають як ідеальний обмін для всіх. Nokia дає залізо та дизайн, обіцяє інновації поверх платформи, особливо в камерах. Приносить Nokia Maps як частину майбутніх мап Microsoft і навіть свої угоди з операторами для білінгу, щоб люди могли купувати контент там, де кредитки не популярні. Перший великий символ цього союзу – це Lumia 800. Вона вийшла в жовтні 2011-го. Nokia робить дуже правильну ставку на емоцію. Яскраві кольори, впізнаваний корпус, щоб Windows Phone запам'ятовувався не тільки плитками, а й самим телефоном. Але справжній вау-момент – це Lumia 920, анонс якого був 5 вересня 2012 року. І тут головна зброя – це камера, бо Nokia продає її не як ще одна камера, а тупо як магію. Де магією була оптична стабілізація, де весь оптичний блок підвішений і стабілізується маленькими пружинками. Сенс простий. Телефон може довше тримати експозицію в темряві, і фото виходять розкішними, менше змазу від рук. І ще було кілька фішок, які тоді реально виділяли Lumia 920 з-поміж всіх. Екран, який реагує навіть у рукавичках, плюс флагманські штуки на кшталт QI бездротової зарядки. У 2012 році це виглядало як магія. А ще у цій історії є дуже кумедний епізод. Nokia спершу виклала промо-ролик про стабілізацію, а потім виявилося, що частину кадрів зняли не на Lumia 920. Довелося вибачатись і показувати реальне відео. Але парадокс в тому, що це сильніше розкрутило тему камери. Всі про неї говорили. І все ж таки, навіть найкраща камера не лікує головне. Це екосистема додатків. Тому далі Microsoft робить наступний крок. І вже в вересні 2013-го оголошує про купівлю мобільного бізнесу Nokia. І тут настає 2014 рік. Іронія заключається в тому, що саме тоді Windows Phone нарешті стає таким, як його хотіли бачити з самого старту. На Build 2014 Microsoft показує Windows Phone 8.1. І за відчуттями це найдоросліша версія системи. Тут з'являються речі, без яких у 2014-му телефон вже важко уявити. Фішки були такі, як Action Center, тобто центр сповіщення швидких перемикачів, Cortana як голосовий помічник, правда, спершу в беті, новий Word Flow Keyboard і свайп набором, до яких ми вже звикли в кожному смартфоні, більше персоналізації стартового екрану, плюс набір Sense для контролю батареї, пам'яті і трафіку, і навіть Wi-Fi Sense, який автоматично підключає до знайомих хотспотів. Оновлення приходило хвилями. Для Lumia розгортання Windows Phone 8.1 стартувало в середині липня 2014-го, і це ще раз показало проблему платформи. Ти можеш мати класну операційну систему, але на різних моделях вона з'являється, коли з'являється. І знову ж таки, головний ворог нікуди не подівся.
Це екосистема. У 2014-му Android та iOS вже збирали практично весь ринок, і це понад 96%, а Windows Phone крутився біля 2-3. Для розробників це проста математика. Навіть якщо платформа хороша, пріоритети все одно там, де аудиторія. Тому фінальна логіка Microsoft була зрозуміла і навіть красива. Якщо нас не рятує окрема мобільна операційна система, давайте зробимо одну Windows на все. Один магазин і один набір додатків. І тут 2015 рік, Microsoft робить хід ва-банк і продає мрію, від якої в айтішників засвербіли долоні. Уяви собі, що твій робочий комп'ютер у кишені. І ця мрія отримує назву Continuum. Суть проста і дуже ефективна. Ти береш телефон, підключаєш його до монітора, клавіатури і миші, і телефон раптом показує на великому екрані майже комп'ютерний інтерфейс. Ніби це не смартфон, а маленький системний блок, який просто дуже компактний, щось схоже на нинішній Samsung DeX. Восени 2015 року показали телефони Lumia 950 та 950 XL, разом із ним дисплей Dock. Це була проста док-станція. Вставляєш в неї телефон, в док підключаєш монітор і звичайну клавіатуру з мишею. І тоді телефон виводить картинку на великий екран і працює в режимі майже комп'ютера. Щоб показати, що це не просто фішка для презентації, партнери теж підхоплюють тему. Наприклад, HP Elite X3 просувають як бізнес-телефон, який із доком може бути робочим місцем у валізі. Дуже красива концепція для тих, хто постійно в роз'їздах. Але є важливий нюанс, як завжди. У цьому режимі нормально працюють лише програми, які спеціально під нього зроблені. Тобто для офіса, пошти і браузера це було супер, а от для всіх інших програм не вийшло. Через це ідея виглядала круто, але масово так і не злетіла. Microsoft намагається закрити найболючіше – нестачу програм. Вони запускають кілька ініціатив, щоб розробникам було легше переносити свої програми на Windows. Ідея була розумна, але масового ефекту не сталося. Розробники все одно йшли туди, де аудиторія була більшою. Windows 10 Mobile була, мабуть, найамбітнішою спробою Microsoft зробити мобільну систему іншою, не копію iPhone чи Android. Та ринок вже був поділений. І навіть крута ідея не змогла переламати головне – це екосистему програм і звичку людей. І тому Continuum залишився таким символом епохи. Microsoft знову придумала майбутнє трохи раніше за час, але так і не довела його до масового вау. Microsoft реально майже вгадала майбутнє. Вона рано повірила в кишенькові комп'ютери, потім придумала живі плитки, зробила ставку на дизайн Lumia, витискала максимум із камер і навіть спробувала зробити телефони як комп'ютер. І знаєте, що найбільш драматично? Windows Phone був тим рідкісним випадком, коли Microsoft не копіювала, а реально йшла своїм шляхом. І багато речей з того шляху ми тепер бачимо всюди, просто під іншими назвами і в інших оболонках. Наприклад, живі плитки. Це зараз віджети на головному екрані кожного смартфона. Або Nokia Glance, екран, який завжди показує час.
Нинішній Always On Display або той же самий Continuum. І не треба забувати про набір свайпами. Тепер це стандарт у кожній клавіатурі. Windows Phone не програла через технології, вона програла через час. А час – це той ресурс, який навіть Microsoft не змогла повернути. Друзі, всім дякую за увагу. І ще одне оголошення. Якщо в когось раптом вдома завалявся якийсь непотрібний смартфон, на кшталт того ж самого Windows Phone або ще якогось цікавого апарату, зв'яжіться зі мною в Telegram, я залишу посилання в своєму описі або в першому закріпленому коментарі. Ми з вами домовимось, і я зніму якийсь огляд або цікаве відео. Ще раз дякую, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки і до нових зустрічей.